Вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні будемо максимально швидко, тому що тут не, не так вже і багато роботи, розбиратися з рукавом під мій жакет, який в стилі бар, Tailor Bar, Tailleur, Tailor, Tailleur Bar від Dior. І е, нагадую, що е, е, принцип і взагалі е, сенс цього рукава і пройми, до якої ми цей рукав будемо підготовлювати, він не має собою заниженої пройми, він не має собою широкої частини, там де голівка рукава, він не має собою великого об'єму, при тому він не має і такої облягаючої основи, це норма для жакетів, вона не повинна вас обтягувати, затягувати, знаєте, так прямо ж зати, затиснути ту руку, не повинен той рукавчик. І я беру свою базу рукава двошовного, будь ласка, зробіть собі так само, вам просто це буде полегшувати на, на, на майбутню роботу. Це дуже легко зробити, і десь у мене вже було відео з двошовного рукава, якщо вам буде цікаво, можете звернутися на це відео, я знайду посилання, обов'язково вставлю в опис. І а, давайте будемо відходити. Тут е, перше, що треба зробити, це заміряти, ось у мене спинка, а, спинка, і ось у мене пілочка. Мені треба заміряти довжину пройми по спинці і по пілочці. Нагадую, що в мене знято плече а, на один сантиметр, і в мене ось тут ще є завишена ось ця пройма, так? Тобто вона розширена і розширена ось за додаткові, за додатковий об'єм, який я тут додавала. Ми не будемо це знімати з рукава, тому що мій рукав, він не повинен бути, знову ж таки, затискаючим руку навколо мого плеча в пройму. Знову ж таки, в мене голівка, ось ця по окату рукава в мене набагато більше, ніж я маю. Маю я, скільки я маю, сорок, сорок три приблизно, ну, зараз близько сорока трьох. Нагадую, в мене навіть об'єм, обхват руки ось тут в самому широкому місці, це двадцять сім сантиметрів. Тож в мене маленький розмір, він вважається маленьким, якщо для когось сорок два і шість, в мене ось цей, ось ця моя проймочка вже готова. До неї мені треба пристібнути ось цей рукав, який я хочу довести, я вже розрахувала довжиною до сорока дев'яти сантиметрів. Як я це буду робити? Знову ж таки, в мене тканина, яка а, має добру а, усадку, коли я буду її спрасовувати, тобто робити таку голівку спеціально на колодці. І знову ж таки, ви перевірте свою тканину, це теж дуже важливо, за рахунок чого лишні сантиметри, які у вас залишатимуться ось тут на всі, на всі лінії голівки рукава, у вас повинні увійти в цю пройму без додаткових якихось зборок, тільки якщо у вас ну, не є задум зробити дійсно, що Такі стирчащі зборочки. Знову ж таки, нагадую, що мій рукав, в принципі, він вже готовий, він не повинен бути нижчим, він не повинен нижчим за проймою, він не повинен бути доволі свободним. Мені його треба всадити в цю пройму, яка в мене розрахована на те, що вона прямо от, ну, практично під руку входить. Так що, я сподіваюся, всі згадали те, що я робила на попередньому моделюванні, і будемо відштовхуватись від того вже, що є. Так от, ось лінія внутрішня, так би мовити, лінія рукава. Ось ця частина рукава вузенька, ця широченька. І там, і там по цих лініях я додаю вверх один сантиметр. Для того, щоб мені зменшити, знову ж таки, ось цю довжину моєї голівки. Далі я хочу, зараз тут ще так само один сантиметр. Далі я хочу трошечки забрати ось цю довжину за рахунок того, що, дивіться, я ось тут, від цієї точки, ось кутик цього рукава, мені треба провести чітку горизонталь, яка буде мені, так, яка буде, зараз я її замірюю, ось тут ще раз, так, і тут поставлю, яка буде контролювати цей кутик надалі, тому що довжина, дивіться, в мене тут є контрольні точки по а, такому а, задньому шву, не внутрішньому шву, а, шву, а задньому шву рукава, а мені потрібно ось ці, ось цей відрізок і цей відрізок, щоб в мене був однаковий. В мене в даному випадку він сімнадцять там, і два сантиметри, і тут так само сімнадцять і два сантиметри. Я їх беру, замірюю, тут заміряла, ага, все, все чітко. І тепер, коли я за горизонталлю на півтора, тут у мене півтора сантиметри, від цієї точки сюди відступаю півтора сантиметри. І, і тепер від цієї точки я буду формувати нову лінію ось цієї, ось цього повороту. Тут я нічого не забираю. Загалом тут забрати можна, але ну, в крайніх випадках, якщо ви хочете зробити рукав таким більш прилеглим, і це, наприклад, у вас буде не жакет, а більше сукня, і де ваш рукав не буде мати підкладку. Ну, це інший варіант. Тож, я <clears throat> тільки тут забираю лишнє, ось так формую нову лінію гарну, перевіряю її, щоб у мене було так само за довжиною сімнадцять і два. Так, є. І тепер можу її тут поставити, провести остаточно. Ось.
А тепер від цієї точки один я в цю точку півтора проводжу нову лінію моєї пройми рукава. Таким чином я забрала об'єм на голівку. При тому ось ця точка півтора, вона війде в цю точку поєднання, і в мене повинна ви, так, вималюватись така добра голівка. Але це потім я ще перевірю, щоб ось ця вся лінія вона була плавна, гарна і е, без усіляких там кутів. Так. Так от, далі переходимо до цієї точки один. Я її так само звідси, в цю, я тут нічого не буду додавати, більше нічого не буду ніде забирати. Проте з цієї точки один я максимально хочу повторити цю лінію пройми, олівцем спочатку все роблю, щоб мені нікуди не заїхати. Не розширяю голівку, тому що в мене тут і так залишається об'ємчик, і я хочу позбутися цього об'єму за рахунок додаткового ось цього розширення. Нагадую, що я ж додавала розширення в пройму ось тут по пілочці. Бачите, в мене, нагадаю, і собі так само, півтора сантиметри на самому широкому місці. По пілочці. По спинці десь близько півтора сантиметри, але я спеціально для вас і для себе так само його переміряю. Так, півтора сантиметри на самому широкому місці. Тож, піднімаючи рукавчик, голівку ось так, і по цій частині двошовного рукава, і по цій частині двошовного рукава, я його максимально наближаю до форми моєї пройми за своєю ось цією основою, ну, лініями вже нової основи. Щодо ширини рукава. Ширину рукава розширяти я не буду. В мене, нагадую, об'єм рукава ось тут, в самому широкому місці, це двадцять сім сантиметрів. Тут в мене, зараз я нагадаю, тому що я вже забула. А, так, я по цій базовій лінії відміряю, тому що я від неї буду відходити. тридцять шість з половиною сантиметрів на жакет це більш ніж достатньо. Широкий мені він не потрібен. За рахунок того, що там буде ще підкладка, товщина тканини, шви і так далі, все це забере і буде комфортний для мене рукав під той тоненький светр, який в мене буде. Якщо мій, мій обхват на тоненький светр двадцять дев'ять, я так беру просто навіть з запасом, тобто не щільно а, знімала мірку, а з запасом, трошки там на пів сантиметрика, нуль сім, і там двадцять дев'ять, ну порахуйте, двадцять шість з половиною, тридцять шість з половиною сантиметрів тут вже є, на чому б мені не вистачило б цього. Далі, що я хочу, можна заміряти ось цю довжину, яка в мене вийшла.
перевірити її. п'ятнадцять з половиною я відкладаю ось тут. Так як в мене є позначка центр рукава, там де плече, центр плеча, ось так. Я знаю, що саме сюди я буду доєднуватись до плеча, цією точкою буду доєднуватись до плеча. Я її буду зберігати обов'язково. Так. У мене зараз буде з огріхами цей замір, тому що перед камерою, щоб не влізти, сорок дев'ять сантиметрів в мене моя голівка рукава вийшла. А загальна пройма, вона на сорок два і шість. Тож дивіться, в мене є на припосадку, в мене є на те, що вона зайде, ця голівка зайде на, трошки на плече, тому що я знімала з плеча один сантиметр. І знову ж таки, для того, щоб мені впевнитись, що це буде ідеальний рукав для мене, я обов'язково зроблю собі спочатку макет. Вирізати з основної тканини я рукав не буду. І звертаю увагу вашу на, на це, тому що не всі, не все, що ми моделюємо, особливо якщо це якісь, ну це не обов'язково може бути рукав, це може бути, звісно, що і комір, це може бути і основа виробу, так, тобто і пілочка, і спинка. Я в попередньому відео, де я показувала а, макетну, макетний варіант такої собі в лапках тканини, яку можна використовувати для таких пробників, то я все ж таки з нього зробила собі, щоб подивитись, як пілочка, як кишеня сідає і на мене, ну і ззовні, щоб я, знаєте, як зі сторони подивилась, я пристібнула це на манекен і трошки на відео це можна побачити. Проте, знову ж таки, давайте закінчимо з рукавом, і я ще повернутися хочу до пілочки. Довжина рукава в мене, моя довжина рукава на сьогодні, я взяла трошечки з запасом п'ятдесят дев'ять сантиметрів. А коли я зроблю собі макет, я подивлюсь свою довжину рукава вже конкретно. Чому я ще так рухаюсь? Це вам до прикладу, якщо ви самі, як я, у вас немає можливості допомоги в таких... Довжина рукава – це доволі складний замір, і тут, щоб не помилитись, в будь-якому випадку треба зробити макет. Тому що, як би ми там не намагались викрутитись і заміряти самі собі, це доволі, ну, незручна і неточна. Це не складна. Це не складно зробити, просто вона не буде максимально точною, ця цифра. Тож макет мені знову ж таки ще раз допоможе в цьому, в перевірці довжини рукава. Я хочу залишити в цей шов класично, він в мене не буде співпадати з рельєфом на спинці. В мене немає такої вимоги до цього. Ось так, в мене ось цей рельєфчик нижній, так, він в мене входить сюди, начебто під руку. Я його саме так і хочу залишити, я не хочу сюди ще вставляти і регулювати ось цей шов рукава. Нехай він буде вищий і нехай він на себе відволікає увагу, ніж буде привертати увагу до себе ще й ця лінія рельєфу. Так що вам за вашим бажанням. Знову ж таки, тут я йду від прототипу, я дивлюсь на всі можливі, неможливі варіанти і беру свої, так як я хочу. Робити прямо от під копір я, ну, не маю в мене такої мети. Знову ж таки, я не хочу робити тут шлицю. Чому? Тому що, перше, в мене, скоріш за все, що ті гудзики, які я оберу, якщо не у себе, то в магазині, я ще буду на це дивитись, в мене не буде додаткових гудзиків на те, щоб ось тут на шлицю всаджувати. Гудз... Шлицю без гудзиків – це якось дивно. Потім, в мене ширина ось тут рукава, вона мені дозволить, вона в мене тут, до речі, двадцять сім сантиметрів, для того, щоб я могла, наприклад, завернути ось так один раз, наприклад, свій такий собі манжет потім зробити. Я ще хочу подивитись на рукави, інший варіант підкладки, щоб ось цей заворот, знаєте, він був таким іншої підкладки, не так не основної, як на всьому жакеті, а все ж таки тут було щось цікавеньке, знаєш, знаєте, так виходячи. І ось моє зап'ястя на самому навіть широкому місці п'ятнадцять сантиметрів, тут в мене двадцять сім. В мене буде тут більше, ніж достатньо, щоб зробити ось цей а, заворот. Щоб загорнути ось цю, ну, загортають завдяки, завжди ковдрою, а тут завертають. Ось, щоб завернути ось цю таку імпровізовану манжету, мені тут не потрібна ніяка шлиця. Проте двошовний рукав, він просто дасть гарний силует а, моєму рукаву. Тож, вам обирати, що ви тут хочете долучити. Я обираю цей варіант, більше нічого я тут не змінюю, все залишається на своєму місці. Єдине, що я потім вирізаю ці дві частини, докладаю їх ось тут і гарно викреслюю лінію. Це дуже обов'язково, щоб там потім не було ніяких питань. Що стосовно пілочки, на що, зараз, на що я хотіла звернути увагу. Ось коли я зробила собі макет, я все ж таки погралась. Я погралась з цією пілочкою на манекені. Перед тим, ну, на манекені то зробити все ж таки набагато зручніше, навіть, ніж на собі. Так? І плюс до всього, я нагадую, що зараз я ось тут підріжу і накреслю. Чому? Тому що це буде моя мітка, мені ж до цього ще повернутися. Я нагадую, що коли я В попередньому відео робила це моделювання, я закривала повністю ось цю виточку талієву ось тут і розкривала повністю, от наскільки є ось цю таку собі на кишеню спідничку. Що я зробила? Я, так можна робити, і це буде більш такий виступаючий силует, якщо ви хочете зробити подібний макет, виступаючий попереду. Я подивилася на цей варіант і думаю, а що якщо я зроблю а, цю виточку трошечки ось тут залишу. Тут у мене один сантиметр тієї виточки. У мене тут так само десь трошки більше, ніж один сантиметр розкриття залишається, і мій, моя кишеня, вона більш а, цікавіша стає. Це якось так. Єдине, що я тут відрізала трошки, я трошки забрала ось тут, по боковому шву. Проте моя довжина кишені, вона дозволяє зробити ось цей такий виступ трошечки. Ви ще це побачите, я буду це демонструвати. І ось цю, ну, так би мовити, спідничку від виступаючий такий кругленький силует понизу, не облягаючи, а все ж таки такий трошечки як форму маючи, але не дуже сильно. Як, наприклад, якби я закрила повністю цю виточку, і тут у мене був більший роз... більше розкриття. Тож, обирати вам. Ще один варіант я вам показала, це дуже, на мій погляд, цікаве е, рішення, чи так, чи так. Що вам захочеться, то ви беріть. Єдине, що, якщо ви хочете, щоб у вас ця частина дуже сильно стояла, стирчала, так як, наприклад, в класичному жакеті бар, то там є ключики, які, яких треба дотримуватись. Просто так, навіть дуже проклеєно, воно все одно буде падати. А, все, що я хотіла сказати, далі я буду моделювати, буду кроїти і обирати собі підкладку, тому що мені ще підкладки немає. Гудзики буду обирати, і якщо вийдуть деякі моменти, які, ну, я буду вважати, що їх треба буде показати, вони важливі в цьому всьому процесі, то я вам покажу. А якщо таких моментів я не побачу, то, можливо, я просто вам проміжний такий етап, знаєте, етап проміжний, як воно просто виглядає на манекені в зборці, вже з тканини. Ну і все. Все, дякую і гарних вам жакетів. До побачення.